Так, всім привіт. Е, Ares на зв'язку. Це перше відео е, на моєму каналі по е, відеогрі Warcraft три Reforged. І е, хотів би вести свій канал конкретно по цій грі, на цю тематику. Так як граю в цю гру вже давно, м, майже з самого її початку. Е, Років сім, можливо, не грав, там трошки грав в щось інше, там робота була, взагалі якісь ігри закинув, але зараз є час на гру. І м, хотів би робити якісь цікаві е, записи ігор, обзори і так далі. Ну, давайте першу гру почну зі своєї гри, е, і якраз ми з вами познайомимось, та, познайомимось зі мною як е, гравцем е, і, е, можливо, як YouTube-блогером по цій грі, конкретно по цій тематиці, і, можливо, буду проводити е, стріми. Зараз поки в процесі налаштування і так далі, і підбору часу. Е, Для мене це як хобі, цей канал. Е, Немає поки ніяких там е, планів великих, але хочеться зробити з цього щось цікаве, так? Е, Так, як гравець я граю за Альянс, е, за людей, е, за інші раси е, вмію грати, але набагато гірше. Е, За Альянс у мене M M R чотири тисячі п'ятсот на Battle точка net і тисяча п'ятсот на V три, V C три Champions. Е, Ну, скажімо так, це середній рівень гравців, може нижче трошки, ніж середнього, але і вище, ніж прям новачки. Десь так посередині, скажімо так. Добре, е, по грі конкретно тепер. Е, Я вибрав Альянс, проти мене був гравець за рандом, тому я не знав, що грати. Але останнім часом мені е, хочеться грати в щось цікаве. Так, Альянс за рандом, йому випали андеди, він грає по меті, грає за Кріплорда е, з, швидки, з швидкою постановкою бази. Е, я вирішив, я не знав, так як не знав, хто там попадеться, я вирішив грати за М К. Е, дуже полюбляю цього героя, і е, мені почало подобатись грати е, ним чи як першим героєм. Він дуже сильний як герой-кілер, так і е, дуже багато демеджу вносить. Але його мінус в тому, що е, його важче закріпити до е, третього рівня, е, ніж Архімага. І е, він втрачає Х П, втрачають Х П юніти, ополченці і так далі. А Архімаг підставляє свого елементаля. Ну, в такому плані. Так, забираю першу жовту точку. Е, Жук тільки-тільки зібрався кріпитись, тому що він пізніше в нього герой виходить. Він взяв тут, вбив тваринку, з нею визвав скелетів. І починає ставити свою базу. Е, я вирішив теж базу ставити, але після того, як я зроблю вдома вежу, магазин, тобто пізню базу. Е, Розумію, що мені потрібен магазин, тому що побиті всі війська, якщо до мене зараз прийдуть, я можу просто не відбитись. Е, Герой М К другого рівня, він ще слабкий, і, а армія побита теж, е, це не дуже добре.
Так, ну, <clears throat> граю без розвідки, здається, поки що. Так, поки що без розвідки граю, тому що там кожен піхотинець мені потрібен в бою. Вирішив ставити базу. Ну, йдемо будувати базу. Ну, на моєму рівні, в принципі, розвідка вже потрібна була б, але я вирішив зробити як мінімум третій рівень, а потім уже йти а, розвідувати, хто там, що там, ну, розвідувати разом з героями і військами, тому що йти в харас якийсь. А, Починаю я МК грати через молоток і баш, а, тому що, ну, на, якщо молоток і клепто не вистачатиме магії, тобто через hero kill або потенційний е, кіл юнітів, тобто віджимати юнітів через молоток. Так, робиться постановка бази, тут кріпиться ця точка, береться третій рівень, а тим часом Undead, ну, дуже непогано так собі забирає центр. База в нього ставиться вже, вишка е, морозна в нього є. На базі в нього, ну, немає захисту, але там достатньо гульок, в принципі, щоб відбитися. Ну і він собі забирає, е, забирає першу точку центру. Ну, це дуже непогано. Що йому випадає по артефактам? Інвул на п'ятнадцять секунд. Е, це потужний артефакт, насправді. МК третього рівня і МК е, випав артефакт з цієї точки, з голема. Е, що йому випав? Йому випала талісман манни, плюс, е, плюс двісті п'ятдесят манни, здається. Чи плюс сто п'ятдесят мани, от не пам'ятаю. Да, плюс сто п'ятдесят мани він дає. Чи сто двадцять п'ять. Ну, це дуже потужний теж артефакт. Для МК це додаткових два молотки, що і потрібно йому. Так як я, дивіться, побачив жука, який кріпиться тут, він отримав третій рівень. Я прочекав його, в нього немає е, телепорту, і ми його піджимаємо піхотинцями і МК е, з цієї сторони. І ось оцей молоток дозволив його вбити, тому що він не встиг прожати інвул. Там буквально один удар, він просто його не встиг. І це дуже класний старт, тому що мінус третій жук, це дуже сильно. Плюс, ви бачите, як побив тут йому гулів. В нього він відкупив жука. Це мінус йому по голді. Але, тим не менш, він уже Т два наполовину зробив. Експанд у нього добуває, забудовується. У Альянса теж експанд вже працює, але Т два набагато пізніше. Т два ті щойно прожав. Якщо ми дивимося, що Вандеда вже на половині він йде. Але тим не менш, МК дуже сильний герой в цьому плані. Для Харасу, тобто і башка гарно працює по гулям, і по герою так само, і, ну, класно вибивати.
Беремо четвертий рівень. Задача зараз харасити економіку, харасити андеда, тобто старатись якомога краще йому тут заважати. Оточуємо його ще раз і починаємо бити. Так. Він протискає інвул, я оточую, все рівно тримаю, тому що бачу, що в нього немає е, телепорту, і потрібно його добити зараз. Потрібно буде його добити. Інвул п'ятнадцять секунд — це багато, але тим не менш я готовий пожертвувати пару піхотинцями, навіть ну, більше, за, за те, щоб забрати третього героя. Ну і тут, я думаю, МК і ці піхотинці мають справлятися. Все, вибиваємо гулів йому тепер по максимуму. Експанд у нього без одного робітника тут. Він його добудовує. Так, він його добудовує з головного з мейну. Я розумію, що тут потрібно тікати, бо все. Піхотинці low H P, вони, мабуть, не втічуть всі. Так і буде. Але МК з башем тут, в принципі, свою роботу гарно робить. Тим часом тут, ну, просто поки де будуються піхотинці, будуються ферми. Тут нічого не робиться, в принципі. Маю тисячу шістсот голди, це неправильно, тому що не вистачає АПМу, щоб е, витрачати їх всі. Що потрібно робити? Я думаю, потрібно було б вже додавати ще одну е, казарму, е, будувати отут кузню. Ну, тобто робити якісь, е, витрачати голду, тому що це не є правильно. дві тисячі голди — це є занадто багато, але, в принципі, ми гарно тут підбили андеда і покріпили свого героя. Майже п'ятий рівень. Тут зацепили нас кріпи, це я їх не бачив, потім вже як побачив, то почав відводити. Ну, зараз моя задача, от, будую тут магазин. Кузня будується а, на мейні, будується Т три, робляться грейди на дерево. Робиться другий герой, це Бладмаг, щоб передавати е, манну МК і викачувати з жука. Ну, така стратегія. Тому що тут Архімаг, в принципі, вже е, він не є таким корисним, його прокачати потрібно. А в цьому плані вже Бладмаг, я ну, гадаю, буде кращим. Тому що ми йдемо без кастерів, ми йдемо в якісь коні, грифони, ну, в якийсь такий ліміт. Ну, проти жука грифони, звісно, бо коні не дуже. Ну, якось так. Так, жук тут все ще третього рівня. Е, до майже, ну, три з половиною там у нього рівень, так? А МК майже п'ятий, тобто чотири з половиною рівня має.
Футів, е, футів я не підбудовував, тому що було вже шкода їх сильно так будувати. Але потім зрозумів, що ще потрібно, поки той Т три зробиться, треба якась кріт-маса, щоб була. Так, і роблю авіарії. Ось два вже готові, ще буде десь тут третій. Е, робляться грейди Вандеда на атаку павукам. Робиться в нього Slaughterhouse, робиться Т три. А, робиться в нього. Так, Т три. Т три в заказі. А ну ще по Т три глянемо. Ага, а Т три вже йде майже одинаково, що у Андеда, що, що у Альянса. За рахунок, мабуть, того, що я йому підхарасив економіку, і героя вбив, і трошки гулів побив. Ну, тобто позаважав йому, відтягнув його, скажімо так, тек. Так, у нього другий герой Д К. Death Knight. Сильний герой, якраз, щоб лікувати жука. А ми йдемо далі в Харас. Тим часом М К купив книжку і перекачався на клеп. Тобто тепер молоток в два вкачаний і клеп в два. І це має дуже класно підхарасити його війська, якщо він до мене прийде. Так, що він робить? Він робить жучком розвідку тут і жучком розвідку тут. Вишки їх вбивають. Тут ми харасимо робітників. Так, що, всіх п'ять вбили, да? Ні, чотири вбили, зараз п'ятого доб'ємо. І поки він прийде, вже в нього тут робітників на золоті не буде. Але тим не менше у нього тисяча голди, в нього з голди вистачає. Так, тут ми зажимаємо е, Дескнайта, але він тіче, так? Так, він тіче. Ну, все, що мені потрібно, МКою підійти до павучків, і тоді можна протискати клеп. Клеп був поганенький, тому що лише по трьом, але тим не менш він був. Ще один клеп. Ну, насправді цей бій, е- після того, як я вбив цих робітників, потрібно було просто відступити. Я так гадаю, тому що я тут втратив всіх піхотинців, підкормив андеда дуже добряче цим і нічого не досяг. Майже там, можливо, одного павука вбив і все. Так, тепешимося на базу. На експанді є магазин. Тут теж є магазин. Три авіарія працюють, два будуються, третій ні. Не вистачало дерева чи що. Так, дерево ми прокачуємо і одного конячку я побудував, щоб підхарасувати павуків, там, героїв і так далі. Там один хай буде, щоб було трошки більше демеджу. Будується третій герой, це паладин.
У Андеда вже вийшов ліч. Ліч з орбою. Сильна зв'язка героїв, жук, ДК, ліч, але їх треба прокачати. А де де докачатись, ще є отут у нас точка, тут червона. І ця червона. Ну, тобто, в принципі, ще є де качатись. В принципі, центр він забрав, ще є оцей магазин. Ага, цю червону він зараз забере, так? Так, цю червону він забере. Получається, він йде по низу, а я йду по верху. Окей. Грейди. Грифоном качаються на життя. Плюс сто двадцять п'ять життя у них буде. І на громовий молот, так, щоб вони били сплешом. Сильний грейд, насправді. Цю точку ми забираємо. Так, е, яка помилка в Альянса, що е, я не купив йому стаф. Стафа не куплено, вже є Т три юніти і герої, яких потрібно буде стафати, і їх нема. Це велика помилка. Але який є плюс великий, що у МК іще один талісман мани. І того МК має п'ятсот п'ятнадцять мани. Це шість клепів як мінімум. Ось, наприклад, Бладмаг має триста мани і е, Паладин має двісті п'ятдесят п'ять, а МК має п'ятсот п'ятнадцять мани. Це дуже круто, це дуже потужно, що насправді вирішує дуже багато боїв, якщо такі артефакти випадають для таких героїв. Що ми робимо? Ми йдемо знищувати знову економіку. Е, я не знаю, тут, чи буду я тут битися, чи я втечу. А, мабуть, будемо битися. Тут вони дуже класно в кучку стали. І дивіться, як під ту кучку йде клеп плюс флеймстрайк. Дивіться, як все воно горить. Жук, чи цей ліч падає, жучки падають. Війська, ну, таке не дуже вдале ТП у Андеда було. Дуже прям сильно все падає. Так, мабуть, паладинина теж заберуть. А ні, він пропиває bubble. Ну, клеп тут, третій клеп, насправді навалює дуже потужно. Ми робимо ТП. Робимо ТП. Бачу, дестроєри у нього з'являються, і мені потрібно робити на них контрпік. Контрпік на дестроєрів — це е, гелікоптери. Гелікоптери, а їх в мене нема. Їх потрібно будувати. Андед має чотириста голди. Знову добудовує робітників сюди. У нього все побите, у нього немає хіла, у нього немає табуреток. І він їх починає лише будувати. Так. Ну, але він на проклятій землі відновлюється, в принципі, непогано.
Але набагато гірше, ніж Альянс, тому що тут і скроли замазки, і е, виліковує паладин, і ми вже готові до бою. Ми йдемо знову в бій. Е, По лімітам Ares е, маю п'ятдесят два ліміта, Undead має сімдесят, але по героям е, дуже прокачаний МК, який вирішує, в принципі, сам всю битву. Йому лише потрібні саппорти, такі як Бладмаг і Паладин. Ось дивіться, перший клеп, молоток і Flamestrike, клеп, молоток, Flamestrike — це дуже потужна зв'язка. Мінус ДК, ще один клеп і все. Undead пише G G. Друзі, напишіть, як вам сподобалась ця гра, е, які б ви формати хотіли бачити в майбутньому. Е, Я можу записувати е, обзори р- різних форматів ігор. У нас є і е, орки, і андеди в спільноті Варкрафту, і ельфи, і дуже багато різних цікавих ігор. Е, Якщо ви хочете свою якусь гру, щоб я виложив, прокоментував, то теж можете писати е, в коментарях. Е, Під цим відео нижче буде мій е, телеграм е, ігровий, так, Ares Gaming U A. Ви можете написати. Також е, підписатись на канал, поставити лайк, і е, всі будуть реквізити, ну, всі будуть е, мої контакти під цим відео. Там може, створю, можливо, телеграм-групу, в якій ми будемо щось е, обговорювати і так далі. І якщо е, ви хочете потрапити на е, сервер, е, Discord сервер е, українського, української спільноти Варкрафту, організатором якої є пан Фогі, то е, можете теж написати, ми вас додамо, тому що там дуже багато цікавого, там рі- гравці різних рівнів, є топ-гравці, е, є гравці мого рівня, ну, чимало. Там можна познайомитися е, з якимись людьми, навчитися грати, якщо ви, вам хочеться тренуватися. Ну, там багато чого цікавого є, тому, якщо цікаво, пишіть. Всім гарного е, дня, дякую за перегляд і коментарі, лайк. Так, зараз ми виключимо.